Друзі, всім доброго дня. Хочу вам показати соняшник Піонер шістдесят шість. Може, кому буде цікаво, дивіться. Отакий він на вид. Ну, я вам, я вам скажу, дуже гарний він. Дуже гарний. Сіємо його другий рік. Нам подобається. На схожість він дуже хороший. Сіяли ми його третього травня. Бачите, він уже, ну, метр п'ятдесят, метр шістдесят. Отакий він ростом. Гарненький піонер. Гарненький, чистенький. А, ні, бачите, одна амброзійка попалася. Кстати, ми бризкали його геліантексом, то все одно де-не-де попадає. Ну, не без цього. Нормально. Отакий він, друзі. Цей піонер на цій ділянці. Всім до побачення. Слава Україні, слава З С У, перемога за нами.